Вождь червоношкірих о Генрі. Думалось, що то буде ловкий справуночок. Та постривайте, розкажу вам, як воно вийшло насправді. Ми з білим дрісколом були саме на півдні, в штаті Алабама, і взяли ми собі в голову викрасти дитину. Як сказав згодом біл, тієї миті розум нам потьмарився. Та ба, збагнули це ми вже потім було там одне містечко. Пласке як млинець, а звалася куди твоє діло вершина. Люди в ньому жили сумирні, неприскіпливі, словом селюки, що їм тільки круг кличаного дерева танцювати. У нас із білом було разом доларів 600 капіталу, а потребували ми ще немало, небагато дві тисячі. Щоб привести шахрайську оборудку з земельними ділянками в одному місті на заході Іллінойсу. ми обмірковували цю справу на готельному ганку. Любов до своїх дітлахів, гадали ми, має бути особливо сильна на півсільських містечках. Саме тому, а також з інших причин, викрасти дитину тут набагато легше ніж у радіусі дій газет, що відразу ж посилають перевдягнених репортерів і здіймають несусвітній галас. А вершина не могла загрозити нам нічим страшнішим за кількох констеблів та ще плохеньких собак-слідців і двох-трьох викривальних статей у щотижневому бюджеті фермера. Словом, справа була певна. Ми вибрали нашою жертвою єдиного сина, значного городянина, що звався Ебепезер Дорсет. Татусь був чоловік шановний, відомий ж Микрут, що кохався в просрочених заставних паперах і заклятий ворог усіляких грошових пожертв. Синок був десятирічний хлопчисько, геть поцяцькований ластовинням, Волосся він мав такого кольору, як обкладинка журналу, що його купуєш чим дуж поспішаючи на поїзд. Ми з білом подумали, що Ебенезер останню сорочку себе скине, а виплатить за сина тисячі доларів до цента. Та постривайте, розкажу вам, як воно вийшло насправді. Милі за дві од містечка стоїть невисока гора, яка поросла густою кидриною. По біч гори є печера, туди ми понаносили харчів. Одного вечора, коли зайшло сонце, ми під'їхали візком до будинку старого Дорсета. Хлопчисько гуляв на вулиці, шпурляв камінням у кошеня, що сиділо на паркані через вулицю. Гей, «Hey, малий. гукнув біл. Хочеш покатаю? та ще й дам кульок цукерок. На відповідь хлопець пожбурив у Біла шматок цегли і влучив у самісіньке око. За це старий заплатить іще 500 доларів, сказав Біл, злазячи з візка. Хлопчисько борюкався, як ведмідь, середньої ваги. Та зрештою ми його таки запхнули на дно візка і поїхали, і привезли його до печер. Коня я прив'язав у кедрині, а коли стемніло доправив візок у сусіднє село за три милі, де ми його неняли, і вернувся назад пішака. Коли я зайшов у печеру, Біл саме заліплював пластирем садини і сенці на своєму виду. За великим камнем. Що заступав вхід у печеру, горіло вогнище. Хлопчисько, встромивши собі в руде волосся два канючені пера, стежив за казанком, де варилася кава. Він націлився палицею на мене і промовив Проклятий блідолиций! Як смів ти прийти в табір вождя червоношкірих грози рівнин? Усе гаразд, сказав Біл, закачуючи колоші, обдивляючись синці на ногах. Ми граємо в індіанців! Пригоди Бафла біла, як їх показують у цирку, проти наших пригод усе одно, що діафільм з краєвидами Палестини. Я старий мисливець генк і потрапив у полон до вождя червоношкірих. На світанку мене оскальпують. Мати Боже, ну й брикається ж цей хлопець. Так, сер, хлопчисько розгулявся на всі боки. Жити в печері, ночувати біля вогнища, це була для нього цікава розвага. Хлопець навіть забув, що він сам полонений. Мене він одразу охрестив зміїним оком, оголосив шпигуном і попередив, що коли зійде сонце, мене засмажать живцем на вогнищі, хай тільки його воїни вернуться з походу. Сіли ми вечеряти хлопчисько напхав повен рот хліба і шинки з підливою і почав без зупину базікати. Він виголосив застольну промову такого змісту. Мені тут подобається. Я ніколи ще не ночував біля вогнища. Але одного разу в мене був ручний опосум, а минулого дня народження мені сповнилось 9 років. Ненавиджу ходити до школи. Пацюки з'їли 16 яєць озузулястої куртки тітки Джиммі та Льбота. А справжні індіанці є в цьому лісі. Дайте ще підливи. Правда, вітер дме тому, що дерева колихаються, а у нас було п'ятеро цуценят. Чому в тебе ніс такий червоний Генку? Мій тато мав багато грошей, а зірки гарячі, в суботу я двічу духопел в Еда Окера. Не люблю дівчат. Ропуху не можна брати руками, треба ловити шворкою. А що, волині мій? Чому помаранчі круглі, а ліжко у вас є у печері, ама смарай має на ногах по шість пальців. Бога вміє розмовляти, а мавпи і риби не вміють. Скільки це дюжина? Раз у раз хлопчисько згадував, що він. Червоношкірий хапав свою палицю, яка правила йому за рушницю, і чалився навшпиньки до виходу печери подивитися, чи немає поблизу розвідників ненависних блідолицих. Час від часу він вигукував свій бойовий клич, від якого старого мисливця Генка приймали дрижаки. Хлопчисько настрахав біла самого початку. Вождю червоношкірих. питаю я. А додому тобі не кордить? Чого я там не бачив. Каже він, дома нудно, школа стегидла, мені подобається ночувати біля вогнища. Ти не доведеш мене додому, зміїне око. Поки що ні, кажу я. Поживемо трохи в печері. От і добре, каже він. Оце то життя, я ще з роду так не розважався. Спати ми лягли десь біля одинадцятої. Послали долі вовняній вецяні ковдри і поклали вождя червоношкірих посередині. Що він утече, ми не боялись. Годин, мабуть, за три він не давав нам заснути. Щомит усхоплювався на рівні ноги, хапав свою рушницю і сичав на вухо мені і білий. Цить. Трісне в лісі суха галузка або зашелестить листя, а в його хлопчачій уяві, то підкрадається ватага розбійників. Зрештою, я заснув неспокійним сном. Снилося мені, що мене викрав, і прип'яв ланцюгом до дерева лютий, рудоволосий. Пірат на світанку я прокинувся від страшного білого вереску. Це був не крик, не лемент, не рев, не зойк, яких можна було б чекати від голосників чоловіка. Це був звичайнісінький, непристойний, страхітливий, пронизливий, вереск жінки, що побачила привида або гусінь. Ви навіть не уявляєте собі, як страшно, коли дуже сміливий. Здоровий чолов'яга верещить у печері у досвіта, наче баба. Я зірвався на рівні ноги. Вощ червоношкірих сидів на грудях у біла, вчепившись однією рукою йому в чуприну. В другій руці він тримав гострого ножа, що ми з ними різали шинку, і, згідно з охолошеним учора вироком, таки справді силкувався зняти з біла скальп. Я одняв у хлопчиська ножа і знову поклав його в постіль. Але з цієї хвилини біл занепав духом. Він лежав на своєму місці з краю, але вже ні разу не склепив очей, поки хлопець жив з нами. Я подрімав часину та перед сходом сонця раптом згадав, що вось червоношкірих присудив мене до страти на вогнищі, коли зійде сонце. Не думайте, що я нервувався чи боявся, ні. Але я сів, запалив люльку і притулився до стіни. Чого це ти так рано встав, Семе? спитав Біл. Хто я? кажу, та щось у мене плече поболює, думаю, сяду, може, полегшає. Брешеш, каже Біл, ти боїшся. Тебе мали спалити, коли зійде сонце, і ти боїшся, що він це зробить, а він такий, що спалив би, якби знайшов сірника. Ох, який жах, Семе. Невже хто небудь погодиться заплатити гроші, щоб йому повернули назад, таке чортеня? ж, – кажу я, саме коли таких розбишак батьків всією душею падають. Ну, ви з вождему ставайте та варіть снідати, а я тим часом сходжу гору та роздивлюся, що навкруги робиться. Я виліз на вершечок нашої невеликої гори і озирнув околицю. Біля містечка я сподівався побачити загін здорових фермерів, озброєних косами й вилами, що вийшли на розшуки негідників, які викрадають дітей. Але я побачив мирний краєвид і на всьому обширі одного єдиного чоловіка. Що орав сивим мулом. Ніхто не ходив з гаками понад рікою, не літали туди-сюди вершники, щоб сповістити нерозважних батьків, що ще нічого не відомо. Замріяний, дрімотний спокій оповив цю частину алабами, що лежала перед моїми очима. Мабуть, сказав я сам собі, вони й досі не довідалися, що вовки вкрали з кошари ягнятко. Боже, поможи вовкам! І подався снідати. Підходжу до печери, бачу, стоїть біл, припавши до стіни, важко дихає, а хлопчисько заміряється на нього каменюкою у зкулах завбільшки. Він укинув мені за комір гарячу картоплину, пояснив біл, і роздушив її ногою, а я дав йому ляпаса, револьвер з тобою, семе. Я відняв у хлопця каменюку і так сяк, їх утихомирив. Я тобі цього не подарую. Каже хлопчисько Білове. Ніхто ще ніколи безкарно не вдарив вождя червоношкірих, тож начувайся!» Поснідавши, хлопець виймає з кишені шкураток, обмотаний шворкою, і, розмотуючи її, виходить з печери. Що він надумався? стурбовано питає Біл. Як ти гадаєш, Семе? Він не збирається втекти. Не бійся, кажу я. Він, очевидячки, не з тих, хто. Держать, що держаться хати, але нам пора скласти план, як ми дістанемо викуп. Не видно, що по місті дуже хвилювалися, що він пропав. А може, вони того й не збагнули. Батьки, може, думають, що він заночував у сітки Джейна або в сусідів. У кожному разі сьогодні виявляється, що він зник. До вечора треба послати батькові листа, що ми згодні повернути його за дві тисячі доларів. Цієї миті ми почули бойовий клич. Такий клич, мабуть, вигукнув Давид, коли нокатував чемпіона Голіафа. Той ж кураток, що вош червоношкірих витяг з кишені виявився пращою, і тепер він крутив її над головою. Я нахилився і почув, як щось важко гупнуло, і біло зітхнув, наче кінь, що з нього знімають сідлом. Чорний камінь, завбільшки скуряче яйце, торкнувся біла по голові якраз за лівим вухом. Він увесь зів'яв і гепнувся у вогнище, просто на казанок з укропом, щоб мити посуд. Я витяг біла з вогню і добрих півгодини одливав холодною водою. Нарешті він сів, помацав себе за вухо та й каже: Ти знаєш, семе, хто мій улюблений герой у Біблії? – Заспокойся, кажу я йому, скоро ти очуняєш. Цар Ірод, каже він, ти нікуди не підеш, семе. Не кинеш мене самого. Я вийшов з печери, спіймав хлопця і тряс його доти, поки не заторохкотів усіма своїми веснянками. Якщо ти не шануватимеш, кажу я йому, я одразу відведу тебе додому. Ну, будеш слухатися чи ні? Та я пожартував, каже він, похнюпившись. Я не хотів ударити боряче старого генка. А за що він ударив мене? Я слухатимуся, Зміїне око, тільки не відбудь мене додому і дозволь погратися ще в розвідників. Цієї гри я не знаю, кажу я. добавляйся з містером Білом. Сьогодні гратиметься з тобою він. Мені треба сходити в справах. А тепер піди помирися з ним та попроси в нього пробачення за те, що вдарив, а ні, то марш додому. Я примусив їх потиснути один одному руку. А потім одвів Біла в бік і сказав йому, що йду в Поларкоун, невеличке сільце за три милі від печери. І спробую довідати, що кажуть у містечку про викрадення хлопця. До того ж, на мою думку, треба сьогодні ж таки послати старому Дорсетові категоричного листа, вимагаючи викупу і зазначивши, як його виплатити. Ти ж знаєш, Семе, каже Біл. Я був тобі вірним другом і навіть оком не змигнув під час землетрусів, пожеж, поводей, гри в покер, динамітних вибухів, облав поліції, бандитських нападів на поїзди і циклонів. Я не знав, що таке страх до того дня, коли ми вкрали цю дового ракету. Він мене здолав. Ти не залишиш мене з ним надовго, Семе, правда ж ні? До вечора я повернуся, кажу я, а ти забав хлопця, щоб він тим часом не бешкетував. Дай ну, напишемо листа старому Дорсетові!» Ми з білим взяли папір, олівці і почали складати листа. А вош червоношкірих, закутавшись у ковдру, походжав біля входу, сторожував печеру. Білий сльозами благав мене зменшити викуп із двох тисяч доларів до півтори тисячі. Я зовсім не хочу, казав він, зневажити благородне почуття батьківської любові, але ж не забувай, що людина це людина. Хіба може людина заплатити дві тисячі доларів за 40 фунтову поцяцьковану ластовинням дику кішку? Я згоден спробувати щастя і заправити півтори тисячі? Різницю можеш записати в мій рахунок. Я поступився і ми скомпонували такого листа Ебенезерові Дорсету. Ескавайрові. Ми сховали вашого сина в одному місці далеко від вершини. Не пробуйте його знайти. Вам не допоможуть навіть найдосвідченіші детективи. Ви можете одержати його лише за таких єдиних остаточних умов. Ми вимагаємо півтори тисячі доларів великими купюрами. Гроші маєте залишити сьогодні опівночі, на тому ж місці, в тій самій скринці, що й вашу відповідь де саме вказано нижче. Якщо. Пристаєте на ці умови, надішліть свою письмову відповідь посланцем. Він має принести її сам один сьогодні о опів'дев'яту вечора на дорогу в Попларгроу, коли перейти через совиний ручай. Є три великих дерева ярдів. За сто одне від одного вони ростуть біля самісінької огорожі, засійної пшеницею ниви, праворуч від дороги. Біля кілка цієї орожі проти третього дерева знайдете картонну коробку. Ваш посланець повинен покласти відповідь у цю коробку і негайно повернутися до міста. Якщо ви вдастеся до підступів або не виконаєте наші умови, то ніколи вже не побачите свого сина. Якщо ж сплатите гроші, як сказано, за три години він повернеться до вас живий і здоровий. Ці умови остаточні, і якщо ви не пристанете на них, ніяких переговорів ми проводити з вами не будемо. Двоє від шайдухів. Я написав Дорситову адресу і поклав листа у кишеню. Коли я вже зібрався йти, хлопчисько підходив до мене і каже: Правда, ж, зміїне око, ти дозволяєш мені гратися в розбійників, поки тебе не буде. Звичайно, грайся, кажу я. З тобою гратиметься містер Біл. А що це за гра? Я розвідник, каже вождь червоношкірих. Мені треба домчати до селища, попередити поселенців, що йдуть індіанці. Мені вже набридло бути індіанцем, я хочу стати розвідником. Гу? Гаразд, кажу я. Шкода з такої гри, здається, не буде ніякої. Гадаю, містер Біл допоможе тобі розладнати плани ровожерливих дикунів. А що я маю робити? Питає Біл з підозрою, дивлячись на хлопчиська. Ти будеш кінь, каже розвідник. Ставай, рачки, не можеш я домчати до селища без коня. Треба його розважити, кажу я, поки ми доконаємо цю справу, пограйся з ним трохи. Біл стає навколішки, і в його очах з'являється вираз, що був у кролика, який попав у сільце. Чи далеко ж до селища, хлопче? Питає він хриплим голосом. Дев'яносто миль, каже розвідник, і доведеться тобі напружитись, щоб поспішати туди вчасно. А ну, гайда. Розвідник стрибає білові на спину і гатить його п'ятами в боки. Ради бога, Семе, каже біл, вертайся якомога швидше. Ні, не треба було просити за нього більше тисячі. Слухай ну перестань мене штурхати, а то я зараз устану і дам тобі перцю. Я подався в попларкову, зайшов на пошту і в крамницю, посидів там, побалакав з фермерами, що приходили купувати всяку всячину. Один з пишними бурцями сказав, що все місце сполошилося. У старого ебенезера Дорсета пропав хлопець або заблудився, або його вкрадено. Саме це я й хотів дізнатися. Я купив тютюну, спитав, почим зараз очевидця. непомітно вкинув у скриньку листа і пішов. Поштмейстер сказав, що за годину прийде поштар і забере пошту у вершину. Коли я вернувся до печери, ані біла, ані хлопця не було видно. Я пошукав навколо печери, зважився разів зо два гукнути, але відповіді не було. Отож я запалив люльку і сів на порослий мохом камінь. Десь за півгодини в кущах зашелестіло. І на галявину перед печерою вийшов, кульгаючий біл. За ним чалився хлопчисько, ступаючи нечутно, наче розвідник. На його виду грала широченна усмішка. Біл спинився, скинув капелюха і витер червоною хусточкою обличчя. Хлопчисько спинився й собі, футів за вісім позаду. Семе, каже біл, ти, мабуть, вважатимеш мене за зрадника, але я нічого не міг з собою вдіяти. Я людина доросла, завжди поводився, як належить мужчині. Можу себе захистити, але бувають випадки, коли все йде під три черти. і самолюбство, і самовлада. Хлопця немає, я одіслав його додому. За давніх часів були мученики, провадив він, що воліли краще вмерти, а віж одмовитися від улюблених химер. Нікому з них не доводилося зазнавати таких важливих, важ... жахливих тортур, як мені, я прагну лишитися вірним заповідям нашого ремества. Та людське терпіння має межу. Та що скоїлося, біле? питаю я. Він примусив мене проскакати всі 90 миль до селища, ні на дюй менше. Потім, коли поселенці були врятовані, Мені дали вівса. Пісок не дуже смачна його заміна, а потім цілісіньку годину мені довелося пояснювати йому, чому дірка порожня. Як це? Так, що дорога йде в обидва боки і чого трава зелена. Кажу тобі саме, людське терпіння теж має межу. Схопив я його за карк і потягнув униз із гори. Всю дорогу він брикався. Обидви ноги мої до колін. Це суцільний синяк. Разів зо два, зо три, він укусив мене за великий палець і руку, доведеться тепер припікати рани. Але він пішов, провадець біл, пішов додому. Я показав йому дорогу і дав на прощання такого стусана, що він за мить опинився футів за вісім ближче до міста. Шкода, звичайно, викупу, але що поробиш? Інакше біле дрісулу довелося потрапити в божевільну. Біл пихкає відсапується, але його яскраво рожеве лице аж сяє миром і спокоєм. Біле, кажу я, у вашій родині, здається, ніхто не слабує на серце. Правда? Ні? Ні, Ні" каже Біл. Спадкових хвороб у нас не було, крім малярії, нещасних випадків. А що, хіба не так? Тоді ти можеш обернутися, кажу я, і глянути, що в тебе за плечима. Обертається біл, бачить хлопець, він ураз полотніє, важко сідає на землю і починає безтямно рвати траву і збирати гільчаки. Добру годину я боявся, що він з'їхав з, з глузду. Зрештою, я сказав йому, що треба негайно покласти край цій справі. І що ми встигнемо одержати викуп і вшитися звідси ще до півночі, аби тільки старий Дорсет пристав на наші умови, Біл трохи підбадьорився. Навіть здолав ледь усміхнутися хлопчиськові і пообіцяв йому грати роль росіян у війні з японцями, коли трошки оклигає. Мій план забрати викупні гроші, не ризикуючи потрапити в пастку, схвалив би кожен фахівець викрадецької справи. Дерево, під яким мали залишити відповідь, а потім і гроші, росло біля самісінької огорожі, що простягалася ген ген понад дорогою, а навкруги лежало широке чисте поле. Якщо зграя констеблів засяде на того, хто прийде по листа, вони помітять його ще здаля в полі чи на дорозі. Та дзузьки, о пів на дев'яту, я вже сидів на дереві, сховавшись серед зелені, як жабка зеленуха, і чекав на посланця. Якраз у призначений час під'їжджає на велосипеді підлідок, знаходить картонну коробку під кілком огорожі, ховає туди складеного папірця і мчить назад до містечка. Я почекав годину і, зрештою, подумав, що вже гаразд, немає ніякої пастки. Зліз я з дерева, дістав записку і пробрався попід огорожею до лісу, а там за півгодини був уже в печері. Я розгорнув записку, сів до ліхтаря і прочитав білеві. Вона була написана пером, наче курка лапою надряпала. Зміст її був такий двома чайдухом. Джентльмени, я одержав сьогодні вашого листа стосовно викупу, що ви його вимагаєте за мого сина. Гадаю, ваші вимоги трохи за високі, і я зі свого боку роблю вам пропозицію, на яку, думаю, ви пристанете. Приведіть Джоні додому, і якщо ви сплатите мені 250 доларів готівку, я погоджуся його забрати з ваших рук. Краще вам прийти з ним уночі, бо сусіди вважають, що він пропав, і я не можу взяти на себе відповідальність за те, як вони зустрінуть людей, котрі приведуть його назад. З глибокою шаною Ебенезер Дорсет. Клянусь духом великих піратів, кажу я. Такого нахабства! Але цю мис я глянув на біла й завагався. В його очах світилося таке промовисте благання, якого я не бачив досі ані в безсловесних тварин, ані в істот, що вміють розмовляти. Семе, каже він. Що, зрештою, значить 250 доларів. Гроші у нас є. Ще одна ніч з цим хлопчиськом і я потраплю до божевільні, мало того, що містер Дорсет. Справній джентльмен, він, по-моєму, ще й вельми щедра людина розправить з нас цю нікчемну ціну. Невже ти збираєшся знехтувати таку нагоду? Казати правду, біле, відповідаю, це не вина ягнятко, трохи діє на мої нерви. Давай відведемо його додому, сплатимо викуп та ноги на плечі. Тієї ж таки ночі ми одвели хлопчиська додому. Нам пощастило умовити його, запевнивши, що батько купив йому оздоблену сріблом рушницю та пару мокасинів, і що зараз ми поїдемо полювати на ведмедів. Була якраз північ, коли ми постукали в двері Ебенезеревого дому. Ту самісіньку мить, коли, як нам гадалося, я мав би. Витягти півтори тисячі доларів з коробки під деревом. Біл одлічив у руку Дорсетові 250 доларів. Тільки на хлопчисько збагнув, що ми залишаємо його вдома, він заревів, мов та сурма, і п'явкою прилип до білої ноги. Батькові довелося одривати його поступово, наче пластир. Чи ви його вдержите? питає Біл. Сила в мене вже не та, що колись, каже старий Дорсет. Але, гадаю, десять хвилин можу вам гарантувати. Досить, каже Біл, за десять хвилин я промчу через центральні, південні, середньозахідні штати і встигну добігти канадського кордону. І хоч яка була темна ніч, хоч який був гладкий біл, і хоч як прудко я вміг бігати, мені пощастило наздогнати його аж за півтори милі від міста. Переклад Іванова. Дякую вам за увагу.